Олександрійці знову провели в останню путь ще одного героя-земляка. тридцять першого грудня під Бахмутом під час бойового зіткнення з ворогом загинув сорокасемирічний Дмитро Паньшин. Життя військового обірвалось внаслідок отриманих поранень, несумісних з життям.
Недаремно вони віддають своє життя, бо вони віддають їх за майбутнє. Да, можна сказати, що багато якісь люди, історики, філософи, які прославили ту чи іншу країну на століття, їх пам'ятають, їх шанують, на їхніх прикладах вчаться. А про звичайних воїнів часто забувають, лише пам'ятають подію, яку вони принесли. Тому я хочу вам сказати, ми повинні пам'ятати і усвідомлювати те дійство і ті події, які тисячі воїнів віддали своє життя.
Дмитро народився в Олександрії, закінчив колишню п'яту школу. Працював зварювальником. Після проходження строкової служби працював охоронцем, займався підприємницькою діяльністю.
Дмитро поряд з усіма став на захист своєї батьківщини, своєї сім'ї, своїх доньок. І поклав за наше майбутнє цінне, що в нього є, це життя. Але герої ніколи не йдуть мимо нас, вони йдуть у вічність, і вони будуть жити у нашій пам'яті, в наших серцях.
До війни наш земляк працював за кордоном, а з моменту повномасштабного вторгнення повернувся до України і вже першого вересня влаштувався до професійного ліцею майстром виробничого навчання.
Клятий ворог приніс багато біди на нашу землю, зробив багато трагедій. Край шахтарської слави, колись відомий на весь світ, перетворив на руїну і на полум'я. Бахмут – місто багатьох трагедій, але це і місто слави наших захисників. Саме завдяки їхній самопожертві, їхній боротьбі вони стримують навалу і захищають десятки і сотні наших міст і сіл по всій Україні.
Герой дуже любив життя, мріяв посадити великий сад. І задля втілення своєї мрії пішов навчатись на агронома в аграрно-економічний університет. А ще Дмитро був майстром з ковальства, любив багато читати.
Ми прощаємося з нашим другом, товаришем, братом, військовослужбовцем, який зробив все, щоб сьогодні наступило, щоб ми жили в вільній державі, в вільній країні.
Від особового складу ми висловлюємо слова скорботи рідним, близьким, знайомим і запевняємо, що ми зробимо все, щоб був мир на нашій землі.
У військового залишився батько, сестра, дружина та три доньки. Поховали Дмитра Паньшина на центральному кладовищі.